Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Єлизавету в CPL Community. Спробуємо відігратись після не досить вдалого початку. Лише зараз будується 4 п'ятизарядні білдерці, 55-й хід, хоча вже час будувати, насправді, ну, замислюватись про те, щоб будувати універ. Я так замислився і тиснув в освіту, ну, тому треба дуже багато універів таки набудувати. Непогані караванчики, бачите, на плюс 20, на плюс 15. Ну, це єлизаветівські караванчики, там вони щось більше голди дають, але, ну, щиро кажучи, ну, піху, ну, неважливо ця голда, ну, ви все одно так матимете якусь нормальну кількість, а от стаці, єлци, що ви недоотримуєте, воно, звісно, так, поганенько. Ну, тому її не так багато грають, а найулюбленіша Англія для FFA, мені здається, була колись Age of Empire, але потім Age of Steam, вони там мінялися залежно від який там мод стоїть. Ну, на зараз я, ну, не знаю, але вони занерфили Age of Steam, тому, можливо, звичайно, старенька бриташка, вона все ж таки сильніша. Я тут, чесно кажучи, виробляю якісь Steamers Move в FFA-шці, я вже ловлю себе на думці, що не можна так грати. Дивіться, знов будую, ну, ідея в мене розкачати країну на максимум, і будую Діплоквартал в Лондоні. Він там дасть ще додатково культурку, здається, зовнішнім караваном, тому дуже багато культурки буде у всіх, хто зі мною торгує. Ну, ідея така, що мої сусіди мене не вб'ють, бо занадто дорого в мене кидають каравани, сильно хороші. А тому я зможу зайняти якесь, ну, нормальне місце. Звісно, перемогти так неможливо, бо я бущу сусідів за рахунок свого розвитку. Це дається в знаки, щиро кажучи, по темпу, що ми маємо. Ну, подивіться, зараз 111 в Age of Steam Вікторії, так, а в мене лише 76. Але я забувся, все згадав і забув, що не закрив Naval Tradition. Ну, наступним ходом, тобто раз, два, три, чотири ходи профукано, це 25% часу, коли я маю додаткову науку. Це дуже, дуже погано. Ну і, по ідеї, я зараз повинен десь там змінювати картки. Хотілося б побачити, скільки там караванчиків я пускаю зовнішніх. До речі, дуже прикольна комба з автократією і класичною республікою виходить, і особливо дуже швидко росте столиця. Бачите, 8-8 маю каравани, а столиця росте за рахунок діплокварталу і за рахунок ППшки і монументів. Дуже високо, дуже високо, лише давайте хаузінг, і воно росте. Ну, бачите, росте з 11 до 5, 11 до 12 за 5 ходів. Це суттєво, це дуже-дуже швидко. Ну, там багато додаткової їжі, додаткової продукції, і все будується круто. Можливо, за Дідону таке має сенс грати, але, щиро кажучи, в лейті вам не вистачає спадку.
республіканського з додатковим задоволенням. І врешті-решт всі статуси просаджуються. Тобто вже я 3 чи 4 гри так зіграв через автократичний спадок, воно то не варте. Також чомусь мій сусід, зрозуміло, як поставив місто Лінкольн. Я йому кажу, якого дідька ти робиш, чому не поставив на воду? Він каже, ой-ой-ой, забувся. Ну, подивимось, забувсь, не забувсь, можливо, він лутав очки епохи, бо засів біля чуда. Ну, подивимося. Зрешті-решт, спойлер, він поставить там місто, але вже каравани закинуті, і вони все одно не будуть через нього ходити. І аж до залізної дороги ми матимемо трошки менше голди. Ну, я, власне, матиму, бо він не кидає в мене каравани поки. Ще один мінус тупняків на початку гри, що ви взагалі не можете контестити великих людей. Бо, ну, в мене є тільки міста з одним районом, я навіть проекти не можу начитати, я тільки зараз добудовую другий район, зрозумієте, так, 57-й хід, добудовується тільки другий район. Грошенят не хватає на викуп бібліотек, тому я їх купляю, тому я їх будую, вибачте, і ну, все як я люблю, все так повільно. До речі, культурний союз не така вже погана річ. Звісно, він гірший за науковий, але, як бачите, нові міста, ну, досить швидко зростають за територією і трошечки легше в цьому плані економити ще трошечки голдів. Але все ж таки темп, що найголовніше, просідає. Закриваю освіту і, можливо, вже трошечки покращиться ситуація. На зараз з картками маю 128 науки. Тобто, ну, на 20 науки відстаю від Вікторії, хоча вона, здається, кидає в когось наукові каравани, тому така ситуація. У них там симбіоз з Вавилоном, тому туди, мабуть, вони мають науковий союз, тому туди вона, скоріш за все, засилає, а мені там наостанок щось дістанеться. Єлізавета має додаткові караванчики в Exploration, це Merchant Republic, там де Республіка, і в меркантилізмі, це там, де джунглі оброблюються. Ну, а також ще один в шипбілдингу, це ми вже закрили, це синя теха зверху, щоб плавати по воді. До речі, ось так виглядають картки. 9, 9 і 27 коштів. Тобто це скільки? 54 науки додатково мені дає золотий вік. Досить непогано. 54 це солідно. Все, що близько 60, це дуже круто. Ситуація з голдою трошки покращилась, можемо вже купляти багато чого в містах. Взагалі можемо купити все, чомусь я цього не роблю. Дуже дивно. І нарешті, як бачите, пінгалу засадив в Плімут. Те, що треба було зробити до 30-го ходу, зроблено на 60-й. Ну, власне, чому треба робити раніше, щоб будиночок мій працював на губерів, а він ніхрена не працює всю гру. Лишень на капітал.
Плаки-плаки. Зі злості вирішив таки довершити справу, яку почав з МДшкою, тому докупляю арчерів, щоб ну, отримати буст, кошти маю, чому ні. І йду в арбалетів, як бачите. А ми там їх проапаємо потім коників і, ну, спробуємо якось все ж таки забрати МДшку. Вона дуже потрібна, вона прямо на торгівельних шляхах, якщо її буде хтось злий контролювати, а ні я, ні Англія не зацікавлена в контролі цієї МДшки послами, то можуть бути якісь проблеми в майбутньому. Тому, ну, я ще МДшку не вбивав, тому її треба просто вбити і все. Взагалі підійшов до справи серйозно, ще я купив катапульт, думаю, може ще й трибуше проапаю. <laughs> Взагалі треба купляти дві, але я залінився. Ну і взагалі move гри, купляю сетлера, до речі, куплю ще одного. Ну, щоб ще два міста доставити, бо наче потрібно два міста, але вони наче ні на що і не впливають, тільки гроші зжерли зараз. Вже почав висуватися до МДшка, а потім зрозумів, що можу закрити замки одним кроком, тому треба затримати наступи і проапати юнітів, ну, конячок. Тому роз'їжджаюся, бачите, на союзній території, там проапаю, і все, і будемо мститися. Хитрюща НДшка просто взагалі master strategist. Бачите, апає пікінера. Ну це капець. І як мені його вбивати? Ну добре, що хоч були кросбоумени, вони ж настріляли там. Якби їх не було, що робити? Ну тут можна було б катапульту помивати, але досить хороший дамаг проходить по армії. Таймінгово закриваю каравели на 66-й хід і починаю свою міжконтинентальну експедицію в Англію. З Англії. До речі, там в неї також не дуже все добре, 174 на 119. Трошки краще по культурці, бо, скоріш за все, він зараз кидає в Німеччину каравани, в нього там культурний союз. Ну, тобто, як і в мене, хоча в мене 95 культурки. Тобто, по культурі краща ситуація, а от по науці трошечки відстає. Ну, мабуть, не такі сильні харбори в нього. Тож, пливу туди, щоб, ну, закидувати в нього всілякі караванчики. Оскільки я маю якісь каравани, я так не зрозумів, як ця штука працює, і скільки культури науки я отримую з неї. Якщо в мене, здається, не кидають каравани, то я десь 0 з неї отримую. Тому <laughs> титул губера в нікуди, що поробиш. Але я все одно граю, граю, граю цю хрінь і бачу, що воно не працює. Це Рейна 4, біси з нею. Оскільки граємо в CPL, тому треба дивитись на те місце, яке ти займеш. Я там на 7-му місці з 10.
Ну, скоріш за все, я в цій партії навіть втрачу очки, а не наберу. Але, ну, подивимось, подивимось. Треба щось робити. До речі, там 81-м ходом теж велика вірогідність, що буде голосування, і ми закінчимо гру. Тому до 81-го ходу, на 81-й хід, треба дуже-дуже постаратись мати якомога більше очок. До речі, дивіться, яка драматична ситуація. Англія в мене кидає 2 каравани, а Англія кидає 1. Тобто загалом Англія має 3 каравани, і нащо качати Рейна в 4 заради 3 караванів, я не бачу. Тому в FFH-ці воно не працює. Це гівінце, я не буду більше її грати. 70-м ходом ставлю своє останнє 11-те місто і захоплюємо дешку, то буде 12. Я намагаюся не будувати більше 12 міст, ну, по-перше, через люкси, а по-друге, через те, що я не встигаю їх просто, ну, розбудовувати. Хоча, якщо так повільно селитись, як зараз, то вже і нема такої, ну, страшного феодалізму, як був раніше, коли там 10 міст на таймінг феодалізму і 20 білдерів, і їх треба проклацати. Ні. Це я поборов шляхом більш повільного розселення. Також захопив МДшку, нарешті арма, все. Вона, до речі, нічого не збудувала, навіть священку чомусь. Не знаю чому. Ну така арма слабенька. Все, забираємо МДшку і 12 міст в імперії. Все чудово. Непогані торгівлю ведемо, хоча в мене ніхто не кидає каравани. Майже ніхто. І це, ну, сумно. Нарешті я дістався Англії, місто Бредфорд вітає друзів. Ось хто забрав пантеон на культурну рибу, і ось чому в нього трошечки краще по культурці. Ну і по темпу, звичайно ж. На 71-й хід згадав, що треба ж будувати ще й шип'ярди. Ну, зазвичай їх будую одразу після універів, то, мабуть, на 71-й хід завершив будівництво універів в містах, в деяких. Ну, дивіться, я не знаю, який там таймінг шип'ярдів, ну, я вважаю, що десь 65-й хід. Тобто я відставав на 10 ходів, зараз відстаю на 5, трошечки надолужую, там чопами, голдою, нас доганяю. До речі, ось такі каравани маю в Англії, подивіться, наскільки я її бущу. Просто на 10 караванів, а той пес в мене один караван кидає. Тобто, ну, ви розумієте, що тут відбувається. Ну і оскільки як його, Вавилон в нього ще каравани свої кидає, ще десь 10, то він має десь 20 караванів, які в нього кидають. І тому так, врешті-решт, має більшу продукцію, більші міста, бо має більше їжі. І врешті-решт перемагає мене, перемагає.
Знов забувся за бут індустріалізації. Ну, майже вже закрив, але все ж таки витратив кошти на фабрику, на майстерню. Вона дуже сильна, до речі, там 4 промки, воно того вартує, щоб її купляти. Хоча, якщо воно швидко будується, то чому ж не збудувати? Одразу, о, вугілля є. З Англією дуже круто, я не пам'ятаю, але ця Англія також, здається, має додаткове вугілля, тому можна вугільні станції скрізь будувати. Все буде офігенно. А тут я вже залінився, бачите, будувати більше білдерів, хоча насправді треба було б ще десь по два білдери, ну або по одному білдеру з кожного міста збудувати. Треба закрити меркантилізм. Для чого? Ну, по-перше, щоб можна було всі ці джунглі пооброблювати. А по-друге, для того, щоб отримати ще додатковий караван, останній третій додатковий караван для Єлизавети. Добудував кілву і, як бачите, намагаюся контролювати дві сині МДшки. Йоганнесбург, до речі, дуже сильна МДшка. Хотілося, щоб вона завжди була зі мною. І Буенос-Айрес непоганий, але <laughs> я думаю, що вони їх так легко дадуть тримати. Хоча, ну, на зараз є, то є. Трошки збільшилась промка до 420. Загально непогано. Я не знаю, чи враховує воно там 15% буст, але, ну, повинно, можливо, наступним ходом, якщо в мене ніхто не забере ці МДшки. Взагалі, я вже другий чи третій раз будую кілву. Чомусь всі ігнорять це чудо. Ну, скоріш за все, те, що дуже складно контролювати дві МДшки, але ж вона супер імбова. Ну, в нас нема двох синіх, але ж коричневенькі також круті. Ну, не знаю, всі мені віддають кілву, а я беру і будую. Третій золотий вік темний. От дивіться, я казав, що круто мати три міста в першому місті, бо у вас 49 очок на другий, але ж ви все одно доставите ті міста, і тому в другому золотому віці у вас виходить дуже багато місць поставлених, і різниця, вона досить суттєва. І доводиться дуже багато очок набирати. Ну, через це. Скільки там, 12, чи скільки там було міст в мене на останню добу. І бачите, я не вийшов в золото. Ну, я навіть не намагався, щиро кажучи, бо я відставав і ще там якісь дива будувати. Ну, вже, ну, я не бачив в тому сенсу. Хотів, ну, тупо містами заспамить. І заспамив, і, як бачите, по науці так не дуже сильно відстаю від своїх подружок, від обидвох вік. Почало відпадати місто через те, що я в темному віці, але то не біда, бо я візьму губернатора досить скоро і все з ним буде норм. Тут ще можна закинути юніта, але він, здається, там вже є. А ось так приблизно виглядають мої картки. Ветеранство вже можна виймати, добудовую останній харбор, чи як там його звуть, на 75-й хід.
Мабуть, норм, хоча я не впевнений. Також подивіться, майже не маю люксів. У мене скільки? 4 люкси і подвійних раз, два і оливка. Ще дали ще й 3. Тобто 7 люксів я можу виміняти в людей. І на тому все. Хоча я не впевнений, що в мене 4 оригінальні люкси взагалі з мого континенту були. І ось тут дуже сильно відчувається нестача задоволення. Нестача Античної республіки. Бачите, я міг би її тримати і мав би ще 10 чи 8% до всього. Ну, якби трошечки постарався. А я не маю, і в мене всі міста, ну майже всі міста з мінусом. Я на екрані зараз бачу 4 міста з мінус 8%. Жах. 79-м ходом Віктора було направлено в місто для придушення повстань. І він з цим чудово справився. Бачите, лише чутка про те, що сам Віктор їде в наше місто, змусила будівників залізти в нори. Почав будувати пурпурові райончики, щоб трошки підтягти культуру. Хоча вже 79-й хід, і, ну, можливо, не все так просто, як здається. Хоча я граю найпростіші білди, без усіляких складних приколів, тому, мабуть, і, ну, не виходить крутих статів на, ну, якісь там нормальні таймінги. Хоча, от дивлячись на гру, наче все круто, але ж не топ стати, не топ. Зачекав, куди йдуть караванчики, куди достають караванчики, з яких міст. І от в Брайтоні докупив ще одного торгівця. Мені здається, ще два можна докупити. Ця циферка зверху, вона трошки багована, вона не завжди відображає справжній стан речей, і вона відстає на один хід. Тому, можливо, я вже й не можу купити каравани, але намагаюся частину, велику досить частину караванів перекинути в Age of Empire Вікторію. Як бачите, моя сусідка не дуже гарно кидає, лише 3 караванчики, а от заморська Вікторія, вона 5 кидає, ну там дуже потужні каравани повинні бути в неї, по 5 культури, там 4, щось на кшталт 4 науки, 4 культури, чи скількись там 4 промки з кожного каравану. Щось таке повинно бути в Лондоні. І я не знаю, чому друга Вікторія в мене не кидає. Загадка. Щойно я почав скаржитися, як друга Вікторія також накидала вже 4 каравани. Тобто загалом 9 в мене ходить, а я відправляю 16. І де справедливість? Ваняти буду до кінця гри. Насправді кінець гри, він, можливо, ближче, ніж здається. 81-й хід, як я і казав, це ПЛ.
Це голосування за перемогу когось. І там хтось каже Call Concede Russia, тобто хочуть здатися Росії, але оскільки голосування таємне і нічого не можна знати напевно, не хочуть здаватися, я вам тут заспойлерю, не хочуть здаватися люди Росії і будуть приймати якісь рішення з цього приводу. Насправді там Рашка дуже сильно рашить культурну перемогу, типа культурну перемогу, але всі ми знаємо, до чого це призведе. Оскільки голосування провалено, то вже треба замислитись Рашці, а чи, ну, не сповільнитися і не набудувати юнітів якихось. Отже, зараз у нас конгрес на знижку, 50% менше юніти коштують, тому, ну, треба їх наспамити. Я про це ще не знаю, бо я не подивився результати конгресу, я думав, що взяли за віру. Але, <laughs> щиро кажучи, там насправді на юнітів. Тому треба було б юнітів все ж таки збудувати. Ну що ж, які дії будуть прийняті проти Рашки усім світовим товариством, ви побачимо вже в наступній заключній серії. А сьогодні я вам кажу, бувайте. Не грайте в FFA-шках Рейнов 4, це фігня, воно то не вартує. І на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось завтра.